Привіт! В магазині знову обновилися містика. Я вже придбав собі 25 штучок за 10 тисяч золота. Прийшлось продати один танчик, але я надію, що я його окуплю. Що ж, побажаю мені удачі, а вам гарного перегляду. І з тебе обов'язково лайк і підписка. З першого нам падає аж 100 золота. 250 вільного досвіду, то що? Ми получимо два другого рівня. Супер. Містик один є. Аватарки. Це те, що треба. 200 золота. Ну, треба золотішко хоча б трошки відбити, щоб хоча б купити ще пару містиків. Зливать так зливать. Хе. Жах вообще нічого не дає. Ну, бусти тут позасовували, ну, це просто такий бред. Я просто не можу на це дивитися, блядь, просто очі болять. І серце крається. Це, блядь, серебро. А серебро — це отдельный вид искусства. 100 золота. І того скільки? 200 золота вроде бы. Залутали. Аватарка, як ви знаємо, звичайно ж. Там на аватарку, до речі, менший шанс, вроде бы, чим на цей. Чим на містик. Містичний сертифікат. 100 золота. 100 золота. Буст. Прекрасний. Ще 100 золота. Ну, значить, 500 золота вроде бы є. Ну, але відкриємо перший містик, може випаде якийсь танчик, якийсь колекційний, який є такий собі там. Можна буде продати і купити ще більше містиків. 7 бустів, клас. Це капець. Ну давай, 100 тисяч золота. Ех ти. Так, давайте відкриємо. Два ще містика маємо. <laughs> 200 золота. Вообще, типа, яка різниця між першим і другим? Типа, падає одне й те саме просто і все. Ну, типа, серебра побільше, клас, спасибі. Дуже вам вдячний. <laughs> Знаєте, що я хотів подивитися, чи в сертифікаті є та нова ПТшка? Вафля. Десятка. Не бачу, щось є. Немає, значить. Ну, в принципі, її, якби сюди запхали, це би був треш. Люди би повбивали.
Шик. <laughs> Ніколи не повторяйте цього дома, що я зараз роблю. Це опасно. Так. Пока. Він мені, коротше, взагалі не подобається. Якийсь не танк, а. Не танк, коротше. Так, що ми можемо купити? За 3500 або 7500 назбирати десь якось. Треба щось придумати. А ну зараз я щось подумаю і повернусь. Для вас це буде одна секунда. Так, подумав. <laughs> Коротше, злив ще один танчик. Добре, купляємо зразу за 7500, відкриємо в сховищі. 100 золота. Може, золотішко все-таки я відіб'ю? Ну добре, поки що не будемо нічого тратити. Коротше, виберу якийсь ущербний танк, типу, щоб там прям от так зроблю. <laughs> Щоб воно, може, коротше, буде думати, що в мене, типу, якісь погані танки є, треба поповнення бустами. Боже, в натурі, який це жах. Опа. Сертифікатик. 100. А чого не 100 тисяч? А ну-ка, skip. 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 Погані скіпи. Ну, я маю надію, що сертифіката я хоча б десяточку якусь достану. Але всі ми добре знаємо, що достану. Нічого. Що це золото? Skip. Skip. 200. Боже жах. Це просто якийсь треш. Ну. Ужас. З другого рівня вообще 50 тисяч кредитів. Я, напевно, промовчу, да? <laughs> Так буде правильніше. Так, добре. 3500 там же ж. Можна зробити ось так. В мене є. Давайте об'єднаємо. Ну що ж, 3500. Skip. 1000 вільного досвіду, та ти що піднявся? І там, коротше, сховище повідкриваємо. Боже, відео вже. Відосик вже більше 5 хвилин. Треба ускорятися. 100 золота.
Це якийсь треш. Просто яка ж помойка падає. Це так. Це, блін, просто у мене слів немає. Як це описати? Коротше, зливаємо під чисту. Опа. І давай, 100 тисяч золота і розходимося. Бля. Ну не можна було ще три нулика тут домалювати? 2000 вільного. Який жах. Боже, просто не зливайте, коротше, не продавайте танки, не зливайте всю свою голду. Це, ну, типа, супер клас, типа, <laughs> я вернув собі десяточку, але по факту я продав одну десятку і одну дев'ятку, щоб купити оці всі, виходить, контейнери. І що, я отримав тільки AMX 30B? Ну, він хороший по факту, але ж все одно я в лютому мінусі. Так що я вам не раджу брати їх, купляти. Ну, в кого є там золото, там, типу, можете собі трошки полудуманити, <laughs> але продавати нічого не варто, бо тому що це ніяк не окупається. А вам тоді дякую за перегляд. Гарного вам дня, вечора чи ночі, коли б ви це не дивилися. І до нових зустрічей, до нових відкриттів. І приходьте до мене на трансляцію. Всім пока-пока.